Чоботар без чобіт або як відомий телеведучий не любить дивитися телевізора, дізнавалися в актовій залі Вінницького інституту економіки. Тут було людно. Журналіст громадського Роман Скрипін, який завітав до Вінниці у рамках проекту «RoadShow», ділився враженнями про сучасні мас-медіа та політику.
Термін придатності політика один день. Наступний після обрання. А далі він або доводить справами вже наступного дня, на що він здатен, або він буде вам обіцяти 5 років і говорити, що ну я, вибачте, 5 років не виходив, у мене наступні 5 вийде. Угу. Життя надто коротке, щоб чекати дива.
Керівник медіа-центру «Власно» Ольга Маліновська підняла наболіле питання про розвиток суспільного мовлення в Україні. Вона поцікавилась, чи можна розвивати незаангажовані об'єктивні ЗМІ, залишивши при цьому старі команди медійників.
Зберегти ті самі колективи для чого?
Так їх зараз зберігають.
Як їх, ну правильно, і це значить, для мене це ознака, що нічого не поміняється, окрім вивіски.
Дякую.
Тому що громадське або суспільне треба створювати з нуля. В державі воно показало неефективність протягом 23 років. Перевести колектив першого національного в статус суспільного мовника, вам просто кажу, що це неможливо. Тому що люди не мають ані навичок, ані розуміння, що таке суспільний мовник, ані бажання працювати. Просто. Це просто споживач, чорна діра в бюджеті.
Коли ви з'являєтесь на якихось заходах, де без посвідчення журналіста вас можуть не допустити, як ви з цим справляєтесь? Тому що в нас в Вінниці такі випадки є, коли журналістів нашої громадської організації не допускають, наприклад, в міську раду. До нас виходить муніципальна поліція і охоронні фірми її просто не пускають.
Ну, не знаю, ми не стикалися поки що воно все працює так. Ну, написали преса. Ви можете стати членом профспілки.
Ми є членами спілки журналістів.
Ну, от все, ви журналіст-фрілансер. Яке питання? Як він може не пустити?
Ну, не говорять, що якщо ви працюєте на якийсь засіб масової інформації, тоді ми вас пропустимо.
На свій, я видаю свій бюлетень. Пишу в Фейсбук. Це теж журналістика.
Телеведучий поділився власним баченням стосовно незалежних ЗМІ. Каже, що практично усі телеканали України мають своїх власників, тому не можуть бути незаангажованими. Зізнається, що сам телебачення не дивиться, тому що воно часто каже неправду. А для створення на Вінниччині суспільного мовлення достатньо буде 10 людей штату, мобільний телефон та інтернет. Олена Мортко, Дмитро Тищенко, спеціально для «Власно інфо».